Так, хорошо, всім привіт. Наступне відео. В цьому відео будемо порівнювати вже результати, перші такі результати, перші 5 прямих, які будуть, ну, на переломах, які в них будуть результати. Ці перші 5 прямих, це типа як вступ такий ну, перед стартом. Типа як начало таке. Тому що там далі вже піде чуть-чуть по-другому. Ось є табличні дані. N це степінь, а це різниця між p від x, там 10 в цьому степені, і функція Римана теж 10 в степені n. Це з 1000, з 10, з 10, 100, 1000, 10 тисяч, 100 тисяч і це мільйон. Функція Рімана буде давати такі похибки, там одиниця із 10, 100 одиниця, 1000 0, потім 10 тисяч двоєчка, мінус 5 на 100 тисяч і на мільйоні 29 похибка буде. В минулих відео я розповідав, що дані можна брати кількості простих чисел із прямих ліній. Тобто ми отримали таку ломану лінію і потім ну, збили її так в одну точку і пронумерували переломи цієї ломаної лінії. І ну, задача зводиться, щоб знайти значення в оцих точках перелому. Ну, коли лінія йде так, наступна так, і ми будемо знаходити оці значення. Тобто формула для ліміта, ну, для першого, наприклад, для першого перелому, який буде предел. Підставляємо одиничку і виходить 1505. Потім на двойці буде, ну, другий перелом. Раз, потім другий перелом. Це буде предел, там, по-моєму, 13505. Ну, це далі я покажу там. А це формула суми решета. Сума решета. Сума решета ряду 6n плюс-мінус одиниця. Тоже ну, до кожного перелому. Там до першого.
Ну, також підставляємо сюди значення, ми отримаємо суму решета. І називаю складені числа. Складені числа, ми їх шукаємо. І потім різниця решето складені числа, получаємо π від x. Я називаю це сумами квадратів, тому що на цю суму складених чисел можна розписати квадратами. Там колись покажу. Ну, через квадрати воно гарно описується і досить достатньо, ну так, точно. Точно. І ще один момент. Я вирішив це все діло розписувати через число фі. Дуже сподобалось. Це таке число. Дуже хороший конструктор. Коротше, Лего віддихає. Цим числом дуже класно розписувати якісь такі речі, які, ну, такі гармонійні, хорошо розподіляються. І на 10 квадраті, тобто це перший перелом буде, ну, так, там корінь квадратний буде дорівнювати 16,1864. Ну, воно було похоже на число фі, тому я вирішив спробувати описати оці речі через число фі. Ну, так як вийшло, то так і говорю, що число фі може описати розподіл простих чисел. Ну, зараз покажу, як же там. Щас воно. Четверта степінь це буде давати такі фігури. Ну, не четверта степінь, корінь корінь квадратного або в степені 1 четверта. Тобто ми ломану лінію пронумерували перетин, переломи. І виходить, перша лінія квадратик такий буде. І потім у нас додаватиметься отака штука. Оцей перший квадратик дуже легко, не легко, ну, виходить, він гарно описується числом фі. Це він буде дорівнювати 2 фі плюс корінь з 0,618 0,33 9. Ми отримуємо таке число. Воно приблизно дорівнює 262. Справжнє, ну, корінь корінь квадратного 262, це буде, ну, ось таке значення. 4, 0, 23, 23, 4.
Ну, ще така особливість є, якщо від цього числа відняти 0,618 в п'ятій степені, ми отримаємо, наприклад, 239. 239 — це буде кількість простих чисел на пределі, на ліміт, коли ми розглядатимемо 1505. Ну, получається, оцей перший квадратик, якщо ми його тако пишемо, 2 фі плюс корінь з одиниці розділити на фі, ну, точно виходить значення, там нульова похибка буде. Ну, ось в Римана на тисячі буде теж нульова, ну, тільки тут 1500 вже йде. 1500 йде. І потім, яка штука ще? Якщо розглянути ці перетини достатньо далеко, то перві значення не будуть вписуватися оці проміжки зростають, спочатку зростають на 0, 0, на одну тисячну. І перві значення, там 5, 5 чи 6, вони якоби випадають з цього ряда, що зростає по 0,01 тисячна. Ну, допустимо, тако. А уявити, щоб цей ряд постійно йшов, ну, повинно бути так. Тому для підрахунку, виходить, що ми, якщо додати, ну, цей ряд це такий буде. Ось перше число, другий перетин, третій, четвертий. Ми просто додаємо до цього значення 0,618 в степені 4 і оце початкове число, з якого ми будемо отримувати, ну, значення на подальших перетинах. Тобто, якщо опуститися із гори донизу, то виходить, до цього числа ми вже додаємо 3200, 3, 20, 66, ну там різними варіантами можна описати. Я, допустим, так пробую, ну, пробував різні, ну, показую так. Сума оце і це буде 7, 7 375 і так далі, надіюсь, видно. Потім додаємо 3, 20, 77. Получається, на 11 десятитисячних ми додаємо кожний наступний крок. Ну, і в нас вийшов отакий рядок. Все, перше, друге, третє, четверте, п'яте. І цей рядок матиме такі приділи. Ну, кожне число відповідає за такі приділи. Це 1505, це 13500, це число 54 005. Четверте число вже буде мати 150 тисяч 5. І п'яте число, ну, п'ятий крок, п'ятий перетин ліній буде мати ось таке значення. Це предел 337 505. Ну, тепер покажу, які ж будуть похибки. Самі ці числа не точні, від них, виходить, потрібно. Так як я говорив, що були поправки, від кожного числа віднімаємо, так як ми изначально додали одиниця на фі в степені 4. Ну і виходить, кожен раз ми віднімаємо там тут 0,618 в четвертій степені. Оце число отримали, в сьомій степені віднімаємо, це число отримали, в десятій віднімаємо, це число отримали, в 13 і 17. Ну, ось останнє число 17 степені віднімаємо. І виходить ще така штука, щоб описати точно, ну, я відношусь до цього як до ребуса. І що ми ще віднімаємо? Оці числа — це степеня, в які віднімаємо або додаємо число фібоначчі 0,618, там 0,33, 9. Це тут від цього числа віднімаємо в сьомій степені, в 13, 15, 17. На цьому пределі, ліміті буде у нас похибка на 13 тисяч 0, нульова похибка. На 10 тисяч у Римана двоєчка йде, похибка 2. Потім на третьому переломі, получається третя лінія, пряма верніше, віднімаємо десяточку, поправка, і мінус 13 плюс 15 мінус 17. Ну, це число фі в такій степені. Це степеня числа фі. Получаємо ми, похибка буде на 54 тисячах, похибка буде одиниця. Ну, там на 100 тисячах тут у функції Рімана мінус 5. Наступний ліміт це буде 150 тисяч. 150 тисяч.
Тут просто віднімаємо 0,618 в степені 13, в степені 15, в степені 17. Похибка буде троєчка на 150 тисячах. Ну, на 100 тисячах функція Рімана дає похибку мінус 5. І в цій основі, верніше вступові, це п'ята пряма, п'ята пряма. Це як вступ вважається. І це буде предел 337 тисяч, ну, третя частина мільйона. І тут також мінус 13, мінус, ну, степеня числа фі. 13, 15, 17 віднімаємо і отримуємо похибку одиничку. І то це заокруглені, похибки заокруглені, тому що, ну, числа виходить, ну, там може бути тут не одиниця, а може бути там 0,5, там тут не 3, а там 2,5 чи 2,3 похибка буде. Тут взагалі там похибка може бути 0,02. Ну, я просто заокруглював і ставив, ну, заокруглений результат. Тобто дуже непоганий виходить, як для початку результат. І, ну, там до мільйона теж буде. І далі теж такі результати будуть чудові. Тобто, ну, я думаю, що це такий цікавий метод знаходження P от X. P от X, тільки ми знаходимо це не на повній числовій прямій, а із решета. Тобто, спочатку я показував відео, як решетом виділили ряд 6n плюс-мінус одиниця, і це, типу, як ми з цього решета взнаємо значення p от x, тому що це різниця суми решета, ну, чисел решета і сума складених чисел. Сума складених чисел, і дає, ми отримаємо досить непоганий результат. Геть, геть, мені він подобається. Наступне відео ми будемо розглядати ну, ці переломи далі. Можливо, для прикладу я, ну, розпишу, ну, значення від початку до кінця, там предел, потім сума решета, потім відняти суму цих квадратів, яка буде, ну, сума складених чисел, яка буде, як, яку ми будемо отримувати з цього ряда, який буде зростати. Спочатку він буде зростати там на тисячну. Ну, кожний крок. Ну, ось, якщо, ну, це вже я казав, да? Кожна наступний перелом, ну, це значення буде зростати на тисячне. На тисячну, потім там десятитисячна, цей крок буде зменшуватися. Просто цікаво, мабуть, він буде постійно зростати. Ну, все одно, ну, не зупиниться, мабуть, цей крок. Хоч по чуть-чуть, мабуть, буде додаватися, а може і ні, не знаю. А, ну і ще яка особливість решета 6n плюс-мінус 1. Якщо взяти це решето 6n плюс-мінус одиниця, то навіть із самого решета можна отримувати досить непогані значення, ну, коли знати, ну, що розглядати. Ну, головний секрет, які пределы треба брати. Да. Да. І саме решето буде давати, ну, давати значення p від x. Ну, це теж колись покажу. Так, може, хтось коментарі даже напише мені. Все. Значення геть. Поки рівняємося з Ріманом. Всім до побачення.